Будьте обережні з тими людьми, які дуже полюбляють вам пожалітися на своє життя. Бо ці люди не лише ваш час забирають, вони ще й енергію вашу під'їдають. Бо в більшості випадків всі оці нитики по життю – це енерговампіри. І в вашому випадку ця людина прям дуже близька до вас. Можливо, це хтось із близького кола оточення. Можливо, навіть це ваша подруга або ваш друг. От колись у вас були прям чудові гармонійні зв'язки, але щось пішло не так, і людина замість того, щоб відчувати до вас якісь дружні стосунки, якісь дружні почуття, почала у вас підсмоктувати вашу енергію, живитися за ваш рахунок. А відбувається це через те, що ця людина немов у полоні якихось власних страхів, якихось власних обмежень. Вона, можливо, боїться залишитися сама, і от щоб не почуватися самотньою чи самотнім, і тягне вас до себе, в оту тюрму, в якій сидить сама, і вас туди затягує, що будь зі мною, бо мені самій, мені самому страшно. А спровокували, якщо так можна виразитися про цю ситуацію, ви її тим, що десь ви кращі, сильніші, молодші, розумніші за цю людину. І вона немов образилася. А як це так? Ти вища за мене. Ти якось розвинулася вище, досягла більших висот. І замість того, щоб потягтися за вами, вона тягне вас сюди до себе, що будь такою, як і я. Сиди в оцій самій грязі, що і я сижу. І вона таки дійсно не просто забирає ваш час і вашу енергію, вона заважає вашому розвитку. Та енергія, яку б ви могли направити на якесь зростання, на якісь здобутки, іде оцій людині. Вона забирає гарний такий шматок вашої енергії. Вона заважає вам жити своє життя, бо у вас не вистачає на то енергії. І в першу чергу, щоб більш не допускати втрату енергії чи з цією людиною, чи з іншою, вам потрібно стабілізувати власні емоції. Бо саме через ваші емоції йде оцей пробій. Вас виводять на якусь емоцію, ви там розсердились, розстроїлись і все, лавочка відкрита, бери скільки хочеш. Ну, а щоб конкретно цю людину відвадити від себе, вам треба припинити ваш зв'язок. Забути про те, що ви були друзями, що ви, можливо, навіть рідня, відрізати, відсікти, заборонити, відвести її від себе. Навіть якщо вам боляче, навіть якщо ви відчуваєте почуття провини, та ми ж стільки разом пройшли. Ви, можливо, і пройшли багато. Але ця людина проходить своє життя за ваш рахунок. Ну ви ж не станете віддавати свою зарплату комусь іншому. То чому віддаєте свою енергію?